Привіт! Вітаю тебе з першим зимовим каталогом. Адже в цьому каталозі ми з вами знайомимося з найкращими блискавичними новинками в декоративній косметиці. Ми знайомимося з неймовірними пропозиціями в Black Friday зі знижками до 50%, а також нас чекають дуже вигідні пропозиції в ключових категоріях Velocity і Novage. Отже, не зволікай, мерщій зі мною знайомитись з пропозиціями. На тебе чекають святкові новинки в пропозиції The One. На тебе чекає Чорна п'ятниця саме в ароматах. І на тебе чекають вигідні пропозиції в категорії Velocity і Novage. Отже, пропоную знайомитися з новинками саме з декоративної косметики. Починаємо з косметики The One. Адже у нас з вами нас очікує святковий ексклюзив. І знайомтесь, тріо губних помад з блискітками на стрижні. І тут у нас є приголомшивий рубін, у нас є неповторний нюд, ну і, звісно, у нас є дуже м'який рожевий. Що важливо знати? Помада кремова, помада максимально зволожує, помада має сяючий фініш. Але, друзі, зверніть увагу, що у помади блискітки залишаються на стрижні, а на губах тільки сяючий фініш. Давайте тестувати. Це у нас неповторний нюд. Знайомимось з приголомшивим рожевим. Ну і фініш – це червоний рубін. Отже, якщо ви запитаєте у мене мої відчуття, то я хочу сказати, що помада має ультракремову текстуру. Вона неймовірно наноситься і я відчуваю комфорт і зволоження. По-друге, подивіться, який класний пігмент. Адже, дивлячись на помаду, жодного разу не зможеш зрозуміти, що це найчервоніший рубін. Ну і третє, вона сяюча, вона комфортна, але подивіться, блискіток на губах немає. І в новорічному святковому футлярі зустрічайте нашу легендарну туш 5 в одному. Ви тільки можете уявити, наскільки вона унікальна, адже багато дівчат шукають туші, які би дарили виключно об'єм. Багато дівчат шукають туші, які би подовжували вії. Хтось шукає вигин, а хтось простий догляд. Отже, друзі, ця туш – це 5 ефектів в одному флаконі. Це і об'єм, і довжина, і вигин, і розділення, і головне догляд. І найголовніше, що тут є такі природні рослинні олії, які підсилюють нашу волосяну луковичку вій, адже жодної війки ви не побачите на своєму обличчі. Отже, зустрічайте нашу легендарну туш 5 в одному в святковій упаковці. Переходимо до ароматів і одразу починаю з аромату туалетної води Eclat Femme Weekend. Не чули? Тому одразу хочу познайомити. Це бестселер серед жіночих ароматів. Це аромат номер один, який купують українські жінки.
Це аромат нібито золотава брошка, яка підкреслює вашу жіночність. Якщо вам подобаються квіткові аромати, це він. Якщо вам подобаються пудрові аромати, це він. Якщо вам потрібен ненав'язливий жіночий денний аромат, це він. Якщо ви хочете підкреслити свою жіночність, обирайте цей аромат. І, до речі, створила цей аромат відомий майстер-парфумер Наталі Лорсон. Саме вона створює аромати для Givenchy, для Chanel і для Dior. А серед чоловічих ароматів пропоную звернути увагу на чоловічу туалетну воду Містер Giordani Aqua. В чому його переваги? Подивіться на сам дизайн флакону, на кришку флакона. Це акватичний аромат. Він дарує свіжість, він дарує море, він дарує енергію. Ну і окремо хочу сказати, саме в базових нотах цього аромату є ветивер топ. Це нота, яка робить наших чоловіків ще сильнішими. Створила цей аромат жінка-парфумер Еліз Бена, яка працює в парфумерному домі Sunrise і робить нереальні речі, саме створюючи чоловічі аромати. Адже жінки знають, хто такі чоловіки. І саме містер Giordani Aqua – це відокремлення сильного, респектабельного, сучасного і дуже чуттєвого чоловіка. Обирайте в подарунок. А які ж цікаві пропозиції в ключових категоріях? Отже, йдемо по Novage. І саме догляд за обличчям має неймовірні переваги, адже містить інгредієнти і продукти, які потужно впливають на уповільнення процесів старіння. Тому звертаю вашу увагу на пропозицію з нічною маскою для інтенсивного відновлення шкіри Novage Plus. В чому її перевага? В тому, що вона завжди зволожує, в тому, що вона жодного разу не змивається. Ви наносите її поверх нічного крему і йдемо спати, адже зранку наша шкіра наповнена, зволожена і виглядає як повітряна кулька в день народження. Ну і ще одна дуже важлива перевага – вона завжди дає відпочинок шкірі. І незалежно були у вас свята або дуже важка була ніч і ви не виспались, ваша шкіра буде завжди бездоганною, адже у вас під рукою нічна маска Novage. Ну і наостанок, але найголовніше, що у нас в каталозі є пропозиція на коктейлі Natural Balance категорії Velocity. Що таке коктейлі? Це неймовірний, правильний і здоровий перекус. Давайте подумаємо, як ми перекушуємо. Хтось бутерброд, хтось круасан, може ви купуєте макарон з кавою. Так ось це не є добре, а турбуватися про організм ми маємо і включати в свій раціон продукти, які містять здорові білки, повноцінні білки, які містять здорову повноцінну клітковину, які насичують і мають ще низький калораж, це дуже важливо. Отже, перекушуючи коктейлями Natural Balance з низькими калоріями, з повноцінними білками, а також з клітковиною, з високим вмістом, узгодженими саме Європейською агенцією по безпеці харчових продуктів, Ви турбуєтесь не тільки про своє харчування, ви турбуєтесь про свій зовнішній вигляд, про свою шкіру, про свою енергію, про своє здоров'я і про свій стан. Ну і гарне самопочуття щодня – це саме коктейлі Natural Balance. Отже, з передноворічними і святковими каталогами завжди приємно працювати. Там є безліч пропозицій, там є знижки і там є ключові продукти саме для власної краси. І я, як експерт, яка вже в б'юті-індустрії більше 20 років, хочу сказати і побажати: насолоджуйтесь кожним днем, відкриваючи сторінки нашого каталогу і замовляючи продукти Oriflame.